Полтавська обласна військова адміністрація постійно працює над удосконаленням своїх електронних сервісів. І завдяки якраз співпраці з програмою розвитку ООН ми можемо навчити наших державних службовців і безпосередньо правильно будувати і створювати як електронні сервіси, так і інформацію для того, щоб були доступними для усіх.
Доступність – це не складно, це недорого. Розробників сайтів ну, не треба боятися, не треба вигадувати щось складне. Достатньо дотримуватися декількох рекомендацій нескладних, і ресурс стане доступний.
Питання доступності, воно надзвичайно важливе, і його потреба так чи інакше буде зростати зараз весь час. Нам в будь-якому випадку треба будувати там абсолютно інклюзивну державу. І добре, що у нас є таке партнерство з ПРООН за підтримки уряду Швеції, і що взагалі є ці тренінги.
І ми сподіваємося, що, що проведення цих тренінгів допоможе в тому числі і обласному рівні, і локальному рівні реально зрозуміти, що таке цифрова доступність, як її впроваджувати, і реально змінить, це реально призведе до змін в цій сфері. Актуальність її тільки буде зростати, і це наша відповідальність, і відповідальність держави, відповідальність наша, як, як людей, які працюють і допомагають державній службі, змінити цю ситуацію таким чином, щоб всі люди змогли скористатися державним сервісом.
Питання забезпечення доступу громадян до ресурсів – це є обов'язком державного службовця.
Не кожен, знову ж таки, зможе отримати ту інформацію на сайтах без цифрової доступності, а коли буде забезпечені хоча б, ну, найпростіші такі елементарні ази доступності цифрової для людей, то це значно покращить і співпрацю, і дасть більше інформації людям про діяльність, про послуги, про можливості.
Веб-доступність, вона абсолютно точно важлива. Ми живемо в двадцять першому сторіччі, в нас, е, ми маємо охоплювати сто відсотків громадян наших. Тому якщо ми доносимо інформацію, ми маємо її доносити до кожного громадянина України.